Смарт-годинник від оригінального виробника Kalobee America зараз топ нашого продажу. Ось можеш бачити, яку кількість замовлень ми сьогодні відправляємо. Це все на ось цей класнючий смарт-годинник. Броньований, захищений для військових, для екстремалів, для тих, хто просто має якусь надскладну роботу. Цей захищений смарт-годинник буде в нагоді. А ще відправляємо ось такі: це Storm Titanium 2, повністю металеві, теж захищені для наших військових. Офігезна версія, можу рекомендувати. Там, до речі, два ремінці в подарунок. І до Kalobee America я дарую також два ремінці в подарунок і захисне скло та чохол. Ось бачиш цю неймовірну кількість замовлень. Дякую вам велике за довіру. А ще я відправляю без будь-яких предоплат, навіть без предоплати за дорогу. І як бачиш, люди замовляють, люди нас рекомендують, залишають відгуки на сайті. Дуже багато замовлень саме через ваші рекомендації. Всім дякую. Kalobee America – це захищений броньований смарт-годинник, який має також металевий корпус і ось такий металевий ремінець, до речі, в подарунок безкоштовно. Це оригінальний гаджет з Super AMOLED дисплеєм, тобто він яскравий і на сонці буде гарно видно. До 12 діб без зарядки витримує, в режимі очікування до 30 діб. До айфонів, до андроїдів підключається, має ступінь IP68, захист від води, пилу, бруду. Це офігезний гаджет для того, щоб повністю замінити смартфон. Ну або якщо смартфон далеко, тому що можна розмовляти, телефонувати і писати повідомлення, і приймати повідомлення. Ну і ось такі подаруночки я роблю безкоштовно до комплектації. Гаджет офігезний, це моя особиста рекомендація, адже на сьогодні Kalobee America – це топ-1 виробник, який може конкурувати з дорогезними Garmin. Ну і за класною ціною.